Заклинив передній супорт на Ланосі. Ось такі раковини. Вже з нього не буде нічого, тому вирішили купити новий. Новий купили ось такий. Ну і так майже в польових умовах буде. Прикрутили супорт ось на ці два болти. Ось один болт і внизу другий болт. Ось він. На фіксатор різьби прикрутили шлангу тормозну. Кольця мідні не міняв, відпустив їх на газовим пальником, тому що нові не зовсім держать. Ну а тепер будемо прокачувати. Ніколи не прокачую, знімаю пильник, відкручую для прокачки і вже під звичайним тиском чекаємо, поки вижене воздух. Ну і бережемо природу, тобто рідину гальмівну не виливаємо.